Центральна міська клінічна лікарня – багатопрофільний медичний заклад, який входить до переліку кластерних лікарень Буковини. Це єдина лікарня, яка має чотири структурні підрозділи, що розташовані в межах міста Чернівці. В лікарні розвивають напрямки реабілітації, неврології тощо, активно впроваджують малоінвазивну хірургію та хірургію одного дня.
Є кілька направлень. Одне з них – це хірургічне направлення. Сюди входить ряд відділень, які насамперед займаються наданням спеціалізованої медичної допомоги мешканцям міста. Серед цих спеціалістів є Центр ортопедії та травматології, а також травмпункт. Ці фахівці надають травматологічну допомогу. Є у нас хірургія отоларингологія, є хірургія ока. Також там є багатий перелік тих операцій, які фахівці надають мешканцям міста. Є відділення хірургії, загальної хірургії, яке також надає багатоспектровий перелік хірургічної допомоги від загальної хірургії, ургентної хірургії до спеціалізованих напрямків, таких як урологія, онкологія, пластична хірургія, баріатрична хірургія, хірургія печінки і внепечінкових шляхів. Тому робота усього корпусу як хірургічного, вона дуже-дуже важлива для мешканців міста, насамперед тому, що ми надаємо допомогу хірургічну двадцять чотири на сім.
Цьогоріч лікарня оновила частину хірургічного відділення, в якому капітальний ремонт не проводили з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Приміщення оновлено за сучасними стандартами, а відділення обладнане найнеобхіднішим.
На сьогоднішній день у нас відділення розбито на дві половини. Чиста половина, яку ви зараз бачите, це вісімнадцять палат. Дві із них – це палати інтенсивного лікування чи післяопераційні палати, recovery room, які повністю готові для надання інтенсивної допомоги пацієнтам, які знаходяться в більш важкому стані післяопераційні. В відділенні працює одинадцять лікарів-хірургів, і це фізичні особи.
І завідувач відділенням я, і є чотири лікаря-уролога. І з напрямків роботи хірургії хочу відмітити це загальну хірургію. Це на даний час ми розвиваємо ургентну хірургію, це готовність надавати відповідно до статусу лікарні. Лікарня має статус кластерної лікарні, і ми готові надавати на сьогоднішній день повноцінно один день ургенції взяти на себе. А на протязі тижня постійно у нас є чергові лікарі, і ми забезпечуємо ургенцію в межах лікарні і в межах того, хто звертається на приймальний покій за хірургічною невідкладною допомогою. Також малоінвазивна хірургія – це лапароскопічні втручання при захворюванням печінки, жовчних шляхів і різні грижі, захворювання товстого кишківника. Урологія на даний час також потужно розвивається. У нас є можливість надання високоспеціалізованої допомоги і малоінвазивної за рахунок консультантів і співробітників, сумісників, які є професор і хірургії, урології, ну, в такому напрямку. Ну і хочу відмітити за середній медичний персонал і молодший медичний персонал, якого у нас є десять медичних сестер, які працюють уже не один рік і готові і надають в повному обсязі хірургічну допомогу тим пацієнтам, які до нас поступають. І, слава Богу, у нас немає <laughs> скарг, дорікань на медперсонал. От на сьогоднішній день ми маємо повноцінне забезпечення в комунальними такими службами. Це у нас у кожній палаті є окремо санвузол, є душова кімната, де люди можуть цілодобово прийняти душ і підготуватися до, якщо то є хірургічне лікування. От зараз ви бачите палату інтенсивної терапії, вона це післяопераційна палата, це та палата, де лікуються пацієнти, які потребують додаткової уваги, моніторингу і підготовки до другого етапу оперативного втручання, якщо то потребує, або виходжування більш ну, важких хворих. У нас є монітор пацієнта, є апарат штучної вентиляції легень, є дефібрилятор, ну і дозатори лік, точки кисню доступу. І у нас на сьогоднішній день є дві такі палати, умовно ми їх ділимо на жіночі і чоловічі, і відповідно і підготовлений персонал, тому що на, в таких палатах працюють ну, підготовлені фахівці, які знають, ну, як розподілити раціонально і час, і надавати відповідну допомогу. До ремонту у нас таких умов і близько не було. І ці пацієнти знаходилися в відділенні реанімації, і це додатково завантажувало, ну, лікарню, тому що кількість місць обмежувала для лікування пацієнтів з інших відділень. Вони повністю функціональне ліжко, воно піднімається як по висоті, так і міняє положення головна і ножна частина. От, дивіться. Це апарати штучної вентиляції легень, вони нові, це була гуманітарна допомога, вони італійського виробництва і функціонують без проблем. Один пацієнт, один ШВЛ. Ну, таких хворих, які потребують штучної вентиляції легень, ну, в хірургії їх не так багато і для, по, по нормам, які є на сьогоднішній час, у нас цього достатньо. Монітор пацієнта теж абсолютно новий, функціонує, там повністю вся інформація йде про пацієнта: тиск, сатурація, пульс, частота дихання і ритм, серцевий ритм. Починаючи від санвузлів, там все повністю замінено і з проводкою, і так само і техніка безпеки, це пожарні гідранти, вони всі нові, всі працюють. Так само і оновлений повністю провід кисневий. Тобто у нас централізована подача кисню, і вона працює, оновлено, очищено, тобто все відповідає можливостям, які ми вимагаємо. І у відділенні є ізолятор, як хто і потребує. У ізоляторі є от, повністю забезпечене для перебування пацієнта автономно. Тут є санітарний вузол індивідуальний, от він, витяжна система. По санітарним нормам перебування людей у відділеннях, ну, в лікувальних закладах має бути рекуператор. Він у нас є присутній, от ви бачите. І також саме є і кондиціонер.
Це наша мала операційна, вона розрахована на хірургію одного дня. Практично все, що потрібно для роботи, у нас є. Ну, почнемо з анестезії. Тут є апарат ШВЛ, є консоль, де є подача кисню централізована, цілодобова. Є енергетична система, це для коагулятор, проще кажучи, і операційний стіл, операційна лампа, додатково є ще операційна лампа. Стіл операційний багатофункціональний, тут є все для того, щоб можна було виконати ту операцію, ну, яку ми розраховуємо на хірургію одного дня, малу операцію. Зробити якісну перев'язку під анестезію загальною, місцевою, тут уже на розгляд лікуючого лікаря. До кожного пацієнта підведена кнопка виклику медичного персоналу, воно все виведено на монітор на посту медичної сестри, вона зразу бачить, відки викликає, підходить і надає допомогу, якщо то потрібно. У нас є палата для хворих, які живуть з інвалідністю, вона повністю забезпечена. Є вбиральня загальна для персоналу і пацієнтів, є санітарна кімната. Загальна санітарна кімната передбачена для людей з інвалідністю. Тут є е, обладнано спеціально для того, щоб вони могли оправитися. І санітарний вузол. Все працює, абсолютно ніяких проблем. Тепла вода. У нас є маніпуляційна. Маніпуляційна повністю теж відповідає всім вимогам. У нас тут є холодильник для зберігання ліків, які потребують низьких температур. Є шафи для ліків. Це ті ліки, які йдуть при роботі. От на сьогоднішній день ці ліки є зараз у шафі, вони розхідні. Шафа медичної сестри – це мобільний візок, з яким вона йде виконувати процедури.
У відділенні також є палата хірургії одного дня. В ній пацієнт перебуває до операції та після, але не довше, ніж двадцять чотири години. Після складних операцій хворі в середньому перебувають на стаціонарі близько семи днів.
Важливим направленням, яким займаються фахівці Центральної міської лікарні, є боротьба із жовчно-кам'яною хворобою.
Якщо ми говоримо за жовчно-кам'яну хворобу, то в більшості випадків вважається це захворювання тільки жовчного міхура. Насамперед це не так, це ми помиляємося. Захворювання жовч-, жовчного міхура, жовчна камінь або камінчики в жовчному міхурі – це все біля п'ятдесяти відсотків. Е, вже для населення більш значення мають люди дуже, е, пізно звертаються до лікарів з цими камінчиками в жовчному міхуру, тому в більшості випадків вже виникає ускладнена форма жовчно-кам'яної хвороби. Це коли ці камінчики міг-, мігрують позапечінкові жовчні шляхи. Е, частіше це говориться, що камінчики знаходяться в холедохі, це мається на увазі загальна жовчна протока. І також, коли з'являється вже у людини або хворого механічна жовтяниця, як ми боремося з цією проблемою, з цим захворюванням в нашій лікарні, це сучасні методи малоінвазивної біліарної хірургії. Мається на увазі усі сучасні ендоскопічні втручання. По-перше, якщо ми говоримо за камінчики по позапечінково-жовчних шляхах або механічна жовтяниця, то ми за рахунок операційних ендоскопів гнучких виконуємо оперативне втручання саме на цих протоках. За рахунок обладнання ендоскопічного ми достаємо ці камінчики з жовчних шляхів, і за рахунок цього у людини в-, вона виліковується від цих ускладнень, які виникають за рахунок цієї жовчно-кам'яної хвороби, і також купується саме механічна жовтяниця, людина повертається до звичайного життя. А потім для того, щоб людина все ж у нас була здорова людина, ми повертаємося вже до жовчного міхура, тобто до той причини, первопричинного явища, чому ці камінчики потрапили до жовчних шляхів, тобто починаємо видаляти жовчний міхур, ну, також сучасним методом лапароскопічної холецистектомії. Людина дуже добре переносить ці оперативне втручання сучасне, і е, якщо це ми говоримо за лапароскопічну холецистектомію, після операції людина вже на другу або третю добу вдома. Якщо ми говоримо за ускладнену форму жовчно-кам'яної хвороби, яка пов'язана з наявністю механічної жовтяниці, то за рахунок двохетапного малоінвазивного біліарного втручання на цих протоках позапечінкових, людина після двохетапного лікування вже через тиждень також буде вдома здорова, буде наслаждатися життям і буде радувати всіх своїх близьких, родичів, усіх інших.
Раніше це все робилося звичайним шляхом за рахунок використання типових оперативних втручань на черевну порожнину. Це був звичайний розріз від мечоподібного відростку до пупа. І за рахунок також скальпелем хірург е, виконував видалення жовчного міхура і також видаляв камінчики із жовчних шляхів. І після цього людина обов'язково, якщо ми робимо втручання оперативне на позапечінково-жовчних шляхах, обов'язково любе оперативне втручання закінчувалось дренуванням позапечінково-жовчних шляхів. І за рахунок цього людина були незручності на протязі або семи днів, або на протязі двох тижнів у людини, бо відмічалася наявність трубочки, по якій було жовчовидалення. Це були незручності, людина на це звертала увагу і казала, що їй незручно. Зараз ми використовуємо сучасні світові методи лікування, це ендоскопічні методи. І за рахунок цього людина або три, або сім діб і вдома. Ніяких трубочок, через які йде жовч зовні ж, і незручності до хворих це вже немає проблем.
Окремим хірургічним напрямком у Центральній міській лікарні є урологія.
Це окрема спеціальність, яка займається нирками, сечоводами, сечовим міхуром, простатою, уретрою. Тобто ми повністю займаємося сечовидільною системою, також статевою системою чоловічою. Ми входимо до складу хірургії і займаємось, тобто, широким таким спектром оперативних втручань. Це операції переважно ендоскопічні та лапароскопічні, тобто операції без хірургічного розрізу, через природні сечові шляхи або через невеличкі проколи на черевній стінці. Ось такий основний напрямок, переважно ми займаємось онкоурологією, тобто хірургічним лікуванням злоякісних пухлин сечовидільної системи. Це пухлини нирок, пухлини сечового міхура та пухлини простати. І ми проводимо лапароскопічні операції, видаляємо або частину нирки, робимо резекцію нирки, або повністю видаляємо нирку при пухлинах. Також ми робимо радикальні простатектомії лапароскопічні, тобто коли локалізований процес в простаті злоякісний, аденокарцинома простати, ми видаляємо простату з сім'яними міхурцями і по-новому робимо анастомоз між сечовим міхуром та уретрою. Тобто ми проводимо ті операції, які не потребують в подальшому якоїсь терапії. Тобто, тому що урологічна онкологія – це така досить сприятлива галузь, і зачасту, якщо процес локалізований, тоді це можна вилікувати повністю. Наші пацієнти знаходяться в цьому відділенні, тобто палати зручні, комфортні, є всі зручності, є кнопка виклику, медичний персонал постійно тут, тому пацієнтам подобається, пацієнти задоволені від таких хороших умов.
Госпіталізація адаптована максимально комфортно, щоб було пацієнту і швидко, щоб визначитися подальшою тактикою лікування. Це може бути самозвернення, коли люди звертаються на приймальний покій, там оглядаються і обстежуються, дообстежуються і приймається рішення про лікування. Далі може бути направлення сімейного лікаря чи при транспортуванні пацієнта бригадою швидкої допомоги по бажанню пацієнта хворий може бути доставлений в нашу лікарню. Цілодобово може бути надана консультація хірурга і в середу у нас організовано цілодобове чергування бригадою лікарів-хірургів. Також хочу зауважити, що у нас є поліклінічний підрозділ, в якому також працюють хірург, онколог, які на прийомі можуть надати ґрунтовну консультацію, оглянути, дообстежити пацієнта або підготовити його до подальшої якоїсь планової інтервенції, оперативного лікування чи взагалі стаціонарного лікування. Або дати поради, відповіді. І також є зручна така інформація для пацієнта. Це коли, набравши номер кол-центру, пацієнт може чи людина може завжди отримати інформацію про графік роботи лікарів, домовитись про консультацію фахівця, ну і таким чином і бути госпіталізованим. В відділенні приймальному є підрозділ невідкладної допомоги, де надається цілодобова невідкладна допомога, хворий госпіталізується, стабілізується, ну і приймається рішення про подальше його лікування вже у відділенні безпосередньо. Ще хочу підсумувати, то, що наша лікарня є єдиною міською лікарнею, вона на сьогоднішній день є Центральна міська клінічна лікарня міста Чернівці і включає в себе чотири підрозділи. Це підрозділ, який знаходиться в громаді Садгірській, це є на вулиці Головній, де лікарня, яка відома як інсультний центр і терапевтичне відділення, відділення реабілітації. На Ровенській це є роддом і гінекологія, і неврологічним підрозділом, і наш центральний корпус, де є адміністрація і хірургічні підрозділи. Це і перша, і друга хірургія.
Центральна міська клінічна лікарня Чернівців – це не лише сучасні підрозділи, а й команда досвідчених фахівців, готових надавати допомогу вчасно і професійно. Якщо ви потребуєте консультації, обстеження чи стаціонарного лікування, не відкладайте. Звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою до Центральної міської лікарні, надійного медичного партнера чернівчан. Для запису і консультації телефонуйте в кол-центр за номерами, які ви бачите на екрані.